Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо щоденно за порядком, сторінка за сторінкою, рядок за рядком читати цю книгу, цей збірник. Сьогодні також е, е, дізнаємося щось для себе нове, е, якісь пророцтва, якісь змісти, науку е, на щодень кожному і всім нам разом. Отже, е, порядок наш сьогодні випадає продовжувати читати твір, е, бет, бен, е, епізод «Бенкет у Лисянці». Кобзар грає і приспівує. От села до села танці та музики, курку яйця породила, маю черевики. От села до села буду танцювати, ні корови, ні вола, осталася хата. Я отдам, я продам кумові хатину, я куплю, я зроблю яточку під тином. Торгувать, шинкувать буду чарочками, танцювать та гулять таки з парубками. Ох ви, дітки мої, мої голуб'ята, не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама в найми піду, діток в школу отдам, а червоним черевичкам таки дам, таки дам. Добре, добре, ну до танців, до танців, кобзарю. Сліпий вшкварив навприсядки, пішли по базару. Земля гнеться, нумо, гонто, нум, брате Максиме, ушквармо, мій голубе, поки не загинем. Не дивуйтеся, дівчата, що я обідрався, бо мій батько робив гладко, та й я в його вдався. Добре, брате, їй же Богу, ану ти, Максиме, постривай лиш. Отак чини, як я чиню, люби дочку аби чию, хоч попову, хоч дякову, хоч хорошу мужикову. Всі танцюють, а Галайда не чує, не бачить. Сидить собі кінець стола, тяжко, важко плаче, як дитина. Чого б бачся? В червонім жупані і золото, і слава є, та нема Оксани. Ні з ким долю поділити, ні з ким заспівати. Один-один сиротою мусить пропадати. А того, того й не знає, що його Оксана по тім боці за ті.